Ей, десь там, де чорні води,
Що ми знаємо про загиблих героїв? Ім'я, прізвище, дата народження і смерті, можливо, кілька стислих рядків у газеті. Жив, воював, загинув. А що ми знаємо про них, як про людей? Чим цікавились, про що мріяли, ким були до того, як взяли до рук зброю і пішли захищати Україну?
дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку.
Програма «Герої серед нас» розповість про кожного, хто віддав життя за наше з вами майбутнє.
Ліси доли, дзвін, дзвін, дзвін,
Олександр Суліцький – воїн із лицарським серцем. Коли привезли маленький згорточок із пологового до оселі, яку молоді Суліцькі знімали у місті Здолбунів, довго не могли знайти відповідне ім'я для чотирикілограмового богатиря. Так, за спогадами сестри Ірини, батько називав сина. І тоді чотирирічна мала, недовго думаючи, охрестила братика Яська, що в перекладі з дитячої означало «Сашка».
Мама в мене взагалі з Волині, з Ківерцівського району, Волинська область, з Берестян село, там за Цуманем. А тато мій родом з Волгограда, росіянин. Познайомилися, мама була молода, поїхала в Росію там десь працювати, там вже не скажу, як там було, і там познайомились, одружились, народилась там я. Тоді приїхали сюди, і тут Саша в Здолбунові народився. Василий батько працював на Рівносільмаші, в той час видавали квартири. Ну і так отримав квартиру, і так ми в цій квартирі, це перший будинок, який на той час дав Рівносільмаш. І ми так тут батьківська квартира, так ми живемо.
Сашко ріс надзвичайно активною та дружелюбною дитиною. Там, де він, розповідає сестра, було завжди гамірно та весело, бо був найзатятішим організатором усіх ігр та змагань. Гуртував навколо себе дітей, але ніколи не робив шкоди.
Веселий, компанійський. Знаєш, нас батько виховував так, не имей сто рублей, имей сто друзей. Завжди він останнім поділиться з кожним.
Друзі йому дзвонять люби, в будь-який час, любе свято, не свято. Він завжди Ну, біжить, от, може, кажу, хто це не оцінив, бо це їм одному. Ну, він тільки приходить, знов, зараз йдемо, зараз йдемо, все. І знов подзвонив, знов побіг щось ремонтувати. Один раз був випадок, просто сусіду в три часа ночі дзвонить, каже, під Млиновим е, треба це колесо привезти. В три часа ночі встав, побіг, кажу, Саш, ти куди? Каже, на таксі взяв колесо і просто завіз. Навіть не товаришу і не близькому, це просто сусід, який живе в нас по вулиці. Ну, тобто не було такого, що щось за щось йому має бути. Він просто так робив, бо йому так хотілося бути корисним, бути потрібним.
До школи Сашко пішов у сім років, вчився без трійок, цікавився історією і не тільки тією, що викладали на уроках, але й додому з бібліотеки приносив різноманітні книжки про стародавні часи, епохи. Усе своє дитинство Олександр мріяв водити автомобіль, тому відразу після дев'ятого класу пішов опановувати професію автослюсаря до Квасилівського спеціально-технічного училища.
Відслужив в армії, в Ес Бе У служив, це точно знаю, бо до нього на присягу їздила, і в часть їздила, я кругом до нього їздила. Я пам'ятаю, прийшов з армії, хай рік побув, і осінню прийшов до мами, каже, я буду одружуватися. На Михайла заручини були, зараз пам'ятаю, а одружився, у нього весілля в лютому було.
Як всі звичайні, ми познайомилися, в нас тут є кафе «Чорний кіт». І просто він привів мене додому, і так ми познайомилися, <laughs> і так почали зустрічатися. Я вже була після училища, він був теж після училища, по, після школи трішки помужнів, я трошки <laughs> виросла також, і ми, ну, люди міняються, можливо, ну, в школі був непомітний, а там якось він мене помітив, я його не. Він був на свої роки дуже дорослий. Така якась відповідальність, що вже він був менший, але я цього не відчувала.
дев'ятнадцятого червня, у день свого народження, Олександр Суліцький став батьком донечки Олександри. Звичайно, як усі чоловіки, пригадує дружина, хотів хлопчика, але казав, що ще все попереду, будуть і інші діти.
Дітей він дуже любив. Звісно, він моїх любив, а не говоря, що рідну дитину, дуже любив дітей. Звісно, довольний був ще в той самий день, коли він народився, дитина народилася дев'ятнадцятого червня. Також його день народження, але, звісно, задоволений, любив свою дочку, нічого про неї погано ніколи не говорив, гордився.
У Саші було дві людини в одному Саші. Він був наскільки такий стриманий, такий відповідальний, можна сказати, настільки він міг бути таким дитям, я кажу, на рівні навіть не шкільного віку, а дитячого. Саша міг принести торбу конфет і їх так принести, як то він приніс машину з таким, з, <laughs> з такою, ну, з таким, що я, ну, таке зробив поступок такий, і такий щасливий сам буде, що це нам буде приємно.
Невиправний оптиміст за характером. Олександр завжди мріяв про краще життя в Україні. Коли люди почали їхати у Київ на Майдан, він побачене коментував із лікарняного ліжка і дуже жалкував, що не може поїхати відстоювати європейське майбутнє країни.
Він перехворів, от тоді був Майдан рік назад. Він е, казав, ой, піду на Майдан, хоч корисний буду. Він там, а він якраз дуже важко захворів, його прооперували.
Лежав в лікарні місяць, у нього був панкреатит.
За кілька тижнів перебування на сході Сашко дуже змінився, розповідає дружина. Завжди відкритий, став замкненим та мовчазним.
Він міг сказати добре, там не дуже добре. Я якось на роботі була, він дзвонить, каже, ну там, привіт, привіт, і потім щось, ой,
І сестра, і дружина довго сумнівалися, чи справді це їх Сашко.
Ми на опізнання їздили, то роздрукували, то він вже там тоді якраз серпень місяць, дуже жарко було. І ми його не могли впізнати навіть по, по цьому. І прийшов е, полковник, чи як він той, треба твердохліб. І він дивиться, каже, і теж сумнівається, ну йому ж теж відповідальність, знаєте, людину не ту. А він ішов, раніше був такий, ну, плотний, а